Хай вони їдуть на офіс, вони знають, де рішають, будуть
У мене є виклик, мені потрібно даний виклик, при- матеріал даного виклику приєднати до кримінального провадження.
Па... Пані, ви займайтесь роботою, будьте добрі. Я вам ще раз кажу, локшину мені не треба на вуха. Я вже не сьогоднішній.
Вас викликали, то будьте добрі, зачекайте, поки ми.
Ні, ні, це вони вас викликали, вони вас викликали. Ми тут взагалі ні до чого.
Ай.
Вас поліціянти викликали, ваші колеги.
Нам потрібно вас запитати.
Кого? Я,
Ну той, хто.
я ніяк Стаття номер 63,
Ай.
А ви знаєте, що говорить Стосовно
я. Так. Проти себе і свої я маю право не давати ніяких показів. Я кажу, я нічого не знаю, а що ви маєте мене опитати?
А хто вам звинувачує? Ну, то що ви тут притягнете?
На, на якому основанні? На якому основанні ви мене маєте опитати? Я робітник, я не начальник.
У нас є виклик, ви знаходитесь на місці події.
Ви є свідок в кримінальному про- провадженні, так що ви не маєте права відмовитись.
Стосовно себе відмовля... можете відмовлятись, ну не
Ні.
Відкрийте 115 статтю, де свідок не має права
стосовно хто тут, що тут.
Волі не начальник мене не має права нічого казати.
відмовитись від дачі показів. Так, е, п- панове поліцейські, давайте приступайте до роботи і не.
А при чому тут начальник? Начальник є ваш.
Е, Хто забудовник?
Начальник є ваш юридичний
Забудовник, знаєте хто?
А яка
Я
представник.
різниця?
трудоустроєн легально. Будь ласка, їдьте на офіс.
Ну то все.
Ні, ну вам свідок, вам свідок локшину вішає, ви її слухаєте, я щось не зрозумів.
Стосовно цієї ділянки порушено кримінальне провадження.
Яке кримінальне?
Незаконне будівництво.
Що ви до мене? Я робітник.
Ну, а що ви знаходитесь? Чому ви знаходитесь тут, коли тут незаконне будівництво?
А це звідки я знаю, що це незаконне? Хто мені доводить, що це незаконне будівництво?
Ну, ваш, ваш е, начальник мав це поставити вас до відома.
Мені начальник що казав, що це незаконно. Він мені сказав, йди роби, я тобі плачу гроші. Все. Він мені що доводить, що це законно.
От, от якраз це є умисел, бачите, як гарно, красиво.
О, Почепив тут, о, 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 нормально.
Умисел. Во-во-во-во. Давайте продовжуйте, пане робітник.
Що?
Стосовно, ви як свідок не маєте права відмовитись від дачі показів.
Розказуйте далі.
Відкрийте 115 статтю чинного КПК.
Я маю.
Не маєте права.
Має право він відмовитись від дачі.
Стосовно себе і своєї сім'ї. Стосовно фірми Діта, що фірма Діта його.
А що я можу сказати за фірму ДІД?
А що фірма Діта ваш родственник чи що?
Яка разниця?
Якщо значить яка різниця? Немає права відмовитись. Ви, е, по- е, давайте. е, х- Щось геройство вже зразу закінчується.
Є начальство, йдіть до начальства, там
Причому тут начальство до вчиненого кримінального правопорушення?
Я не бачу його навіть в очі, то кримінальне правопорушення.
А ви, ви не зобов'язані бачити його в очі.
То чого ви мені кажете?
Ви є.
Ваш керівник повідомляв вам, що стосовно даного будівництва порушене кримінальне провадження.
Ніхто мені нічого не доповів.
От оце, будь ласка, в поясненні давайте ми вам ви і зазначите.
Да, от ви шоста група і, і 23 поліцейська.
Я нічого не буду писати ні нічого.
Ну.
Писати ви не будете, писати будемо ми.
Затримайте на місці е, цього, бо він приймає участь.
Ми напишемо в поясненні, що стосовно цього ви нічого не знаєте. І все.
Хлопці, давайте затримайте, людина відмовляється давати покази. Я щось не зрозумів.
Підставі чого ми його маємо затримувати?
Не ви, а от є поліцейські, які мають право його затримати. Ви ні, поліцейські є, давайте. Що в нас не, це не територія України, чи що я щось не зрозумів.
Або це недовготриваюче правопорушення кримінальне.
Так, хлопці, поліцейські, давайте п- приступайте до виконання службових обов'язків.
Ви розумієте, що ви знаходитесь на місці події? Є кримінальне провадження стосовно даного будівництва.
Я вам ще раз кажу, я його не бачу.
Ви знаходите, от, будь ласка, це в поясненні і зазначте.
А ти планету Марс бачив колись? Ну, бачиш. А що скажеш,
Е,
Бо потім вас будуть
що її немає, чи що?
Поліцейські, я щось не зрозумів.
шарпати за те, що ви
Не існує планети Марс?
Вам треба було докази, е, що це кримінальне правопорушення.
з'являєтеся учасником.
В чому проблема, що ви його не припиняєте?
Я вибачаюсь, як вас звати?
Перестраховуєтеся чим?
Чоловік.
Ім'я по батькові.
Віталій.
Візьміть до встановлення особи на три години затримаєте.
Віталій.
В чому проблема?
Ви знаходитеся на місці події.
Я щось не зрозумів, поліцейський. Ви що, відмовляєтесь виконувати закон?
Ро- Розверніться до нас лицем, ми з вами спілкуємося.
Я що?
Це некультурно в спину повертатися до людей, коли до вас говорять.
Ну я ж знаходжусь в основанні.
Тим більше до працівників. То вийдіть, давайте я вам руку подам, допоможу.
Хто я такий, я працівник? Вон зараз буде прораб буде
Ну так ви, ви,
У
рішати справу.
ви працівник.
вас тут знаходяться с- зварювальні апарати. Чому ви курите?
Що?
У вас знаходяться тут зварювальні апарати.
Вони, ви... Вони виключені.
Чому ви курите? А й тут вказана є табличка, що мож, м, дозволено курити?
Якщо вона подобається, я
Ну при чому? Тут вони виключені чи не виключені?
Комунальна.
Там знаходиться речовина.
з-
Поверніться, будь ласка.
Хлопці, йдіть затримайте, що ви стоїте? Я не, я не зрозумів.
Це ну і ви ж що, який ти маленький?
Йдіть слідчому допомагайте, що ви як, як маленькі ці.
Потрібно допитати. Їх в будь-якому випадку потрібно опитати.
Всіх давайте д- затримайте на три години.
Навіть в поясненні хай напише листочок, що вони відмовляють.
Хто не має паспорта, встановити особу. Я...
Без матеріалів я сюди не звідси не, при...
не-
не поїду.
Все, от правильно, правильна постановка нарешті слідчого.
Ну да. Ну то все. Мені страшно.
А що вам страшно? Я не зрозумів.
Ну, тут а, будується будинок, якщо зараз нам щось впаде на голову. На чогось, для чогось тут огородили цю стрічку, правильно?
По, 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 поверніться, по, поверніться, поліцейський, бо я Харченко, да?
А на що ви приїжджали сюди? На що ви йшли в поліцію? Шановні, робітники поліції, розумієте, вони, вони не працюють, вони служать, розумієте? А служби
Харченко, да? Ви боїтеся виконати законну вимогу?
Ні, бо заходить на територію будівництва.
На яку територію?
Будівництва.
А це що територія будівництва?
Ну, на даний час так.
Ну ви ж казали, що у вас нема доказів. Зараз у вас є докази, що це будівництво незаконне. Чому ви відмовляєтесь виконувати доручення слідчого, який зараз тут знаходиться? В чому проблема?
Ну, то слідчі має виконувати. Ми по своїй, вони по своїй.
Слідчий має виконувати.
Так.